Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку військовослужбовцю Василю Матвіїву.
Василь був мій найкращий друг, який залишається далі в мене в серці.
Безпека на водоймах. Надзвичайники провели навчання на міському озері у Івано-Франківську.
Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною 7 см.
У Івано-Франківському медуніверситеті вибиратимуть нового ректора, що кажуть кандидати та виборці.
Треба підготовлювати нові кадри, мудрих студентів, студентів, які стануть гарними практикуючими лікарями.
Меморіальну дошку на фасаді будинку на вулиці Миколайчука в Івано-Франківську відкрили захиснику Василю Матвіїву, який проживав у цій багатоповерхівці. Зі слів побратима Володимира Кушніра, полеглий захисник пішов на фронт добровільно. Воював у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Впродовж 5 місяців Василь Матвіїв боронив українські землі у Покровську, Соледарі та Кураховому, служивши водієм-кулеметником відділення кулеметного взводу стрілецької роти. Загинув захисник у Бахмутському районі 2 лютого 2023 року. Ділиться спогадами Володимир Кушнір.
Василь був мій найкращий друг, який залишається далі в мене в серці. Він дуже мені багато допомагав вдома. Ми постійно самі вдома. І сьогодні зранку я встав і прийшов, перше пішов сніг кидав і кажу синові, синку, кажу, я так змучився сьогодні мені кидати сніг сам, я після поранення. А син мені каже: тату, нема Васі, був би Вася, він би тобі поміг. Так що я хочу вклонитися перед нашими воїнами і всього перемоги чекаємо.
46 людей загинули у водоймах Івано-Франківської області упродовж 2023 року. Троє з них – діти. Про це розповіла речниця обласного управління ДСНС Христина Перцович.
Переважно покидають місце.
З її слів, щоб нагадати людям про правила поводження на водоймах взимку, 11 січня надзвичайники провели навчання на міському озері у Івано-Франківську. Рятувальники та працівники водолазно-рятувальної станції показали, як за допомогою спорядження врятувати людину, яка провалилася під кригу. Надзвичайники також роздавали листівки з правилами поведінки взимку перехожим та рибалкам.
Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною 7 см, це для однієї особи. Якщо група, має бути не менше 15 см.
Ми постійно звертаємось до батьків про те, щоб вони не відпускали дітей самих на водойми області. Також дітям нагадують про те, що і дорослим, звичайно, що виходити на лід не можна, коли він вкритий снігом, не можна, коли є прошарки води, коли плюсова температура. Наголошуємо на тому, що якщо все ж таки перехожий бачить, що людині потрібна допомога, то не кидатися на допомогу, а обов'язково викликати рятувальників, тому що людина, яка тоне, вона, звичайно, що може потягнути за собою.
Виборці будуть заходити через один вхід, проходити далі, забирати бюлетні, голосувати у кабінках і далі будуть скриньки.
Голова оргкомітету виборів ректора Івано-Франківського національного медичного університету Сергій Василюк показує укриття навчального закладу, де 19 січня відбуватимуться вибори ректора.
Цьому передував трьохмісячний процес, коли кандидати на посаду ректора могли подавати у міністерство свої документи. Потім комісія міністерства визнала їх такими, що вони можуть бути кандидатами на посаду ректора. Якраз 2 січня ми отримали лист із Міністерства охорони здоров'я.
Претендують на цю посаду три кандидати – доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри фтизіатрії, пульмонології з курсом професійних хвороб Микола Островський, доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин та кандидат медичних наук, доцент, головний санітарний лікар області Руслан Савчук. Перші два кандидати – Микола Островський та Роман Яцишин – розповіли Суспільному, що планують зробити, очоливши виш.
Я хочу передати свої вміння, свої знання в цей час складної економіки, в час війни, в час турбулентності реформ медицини і освітніх реформ для блага своєї рідної альма-матер. Я хочу зробити так, щоб в колектива університету, і в студентів, і в тих, хто працює в університеті, вчить і забезпечує допоміжні структури університету, не було складних думок. Власне, тому я хочу, щоб університет був лідером, щоб університет був на європейському рівні і університет був лідером на національному рівні.
Впродовж останніх років у нас якось не було найкращої комунікації з деякими лікувальними закладами. Я хочу, щоб наші представники лікувального спрямування були топовими працівниками в кожному лікувальному закладі. Ми для цього маємо знання, ми для цього маємо вміння. Знаю проблеми студентів, знаю проблеми викладачів, знаю проблеми кафедри. І саме над цими проблемами я разом з командою збираюся працювати. У нас зменшується кількість студентів. Студенти виїжджають за кордон, ми повинні повернути їх сюди і дати їм достатньо ефективний контент для того, щоб вони розуміли, що, закінчивши наш медичний заклад, вони будуть мати не тільки хорошу освіту, але можливість працювати в топових закладах лікувальних чи наукових закладах України і Європи в тому числі.
У понеділок, 8 січня, ми попросили третього кандидата Руслана Савчука надати коментар для сюжету. Надалі упродовж тижня він не відповідав на наші дзвінки та повідомлення. У передвиборчій програмі кандидата, яка розміщена на сайті університету, написано, зокрема, таке.
Медичний університет прагне стати центром, де об'єднуються знання, досвід та практика для вдосконалення медичної сфери та забезпечення кращого майбутнього для наших студентів, пацієнтів та громади в цілому. Наша візія полягає в тому, щоб стати прикладом для інших медичних університетів та змінювати світ на краще за допомогою нашої освіти, досліджень та медичної практики.
Участь у голосуванні за ректора мають взяти 1148 осіб. 75% з них – це усі викладачі вишу, 15% – студенти та 10% – адміністративно-господарський персонал, каже Сергій Василюк. Від майбутнього ректора очікує підтримки в проєктах, пов'язаних з психологічною реабілітацією військових, каже доцент кафедри психіатрії, наркології, медичної психології Ігор Тодорів. За кого віддасть свій голос, каже, ще думає.
Психіка людей, які повертаються з війни, вона трошки інакша, ніж цивільних, вона міняється, назавжди вона міняється. І її треба пристосувати до нових реалій, до цивільного життя, щоб вони були успішними в цивільному житті. Цим ми займаємося, ми це вміємо робити. Ми вже проходимо міжнародні навчальні програми, щоб ми могли проводити такі реабілітації поза межами університету.
Яких змін в університеті хотів би найближчим часом, розповів доцент кафедри фтизіатрії та пульмонології Олександр Варунків.
Збільшення кваліфікації, надання кращих медичних послуг населенню, оскільки зараз є гостра проблема з цим, багато лікарів виїхало і, відповідно, треба підготовлювати нові кадри, мудрих студентів, студентів, які стануть гарними практикуючими лікарями і в яких буде на думці підняти медицину в Україні, а не думати, як чкурнути за кордон.
Голова студентського профкому медичного університету Юрій Солоджук каже, студенти хочуть, аби в університеті було більше проєктів з європейськими країнами.
Щоб були якісь обміни, щоб були якісь проекти, щоб ці двері до Європи відкрилися нашим українським студентам, зокрема медикам.
Результати голосування на посаду ректора вишу будуть відомі ввечері 19 січня, каже Сергій Василюк. Також, з його слів, якщо жоден з кандидатів не набере більше 50% голосів, відбудеться другий тур виборів. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.